Олександру двадцять вісім. Чоловік стверджує, його побили співробітники поліції. Молодика затримали у Новоархангельську після сутички із місцевими жителями, серед яких був наче син екс-міліціонера. У відділі поліції Олександра били щонайменше двоє, причому, каже, просто у коридорі.
Витягують мене з цього, як його, з цього кабінету на коридор і починають збивати. А то оцей, хто сказав, що прийшли двоє, каже тому, що гражданки, тримай двері, нікого сюди не пускай. І почали збивати. Поліція знає, куди бити. Поліція била по почках.
Олександр демонструє синці на руках, животі і спині. Мовляв, це отримав від копів, а оці фото зроблені одразу після того, як він вийшов із райвідділу. Натомість у поліції стверджують, таким його у відділ і привезли, побитим, а до того ж ще й п'яним.
Фізична сила працівниками поліції не застосовувалась. Доставлений в райвідділ поліції вже був з тілесними ушкодженнями. В райвідділі поліції від надання медичної допомоги та проходження судово-медичної експертизи особа відмовилась.
У поліції розповіли, що Олександр вночі біля одного з магазинів спровокував конфлікт із компанією місцевих молодших чоловіків. Одному із них він порізав голову розбитою пляшкою, а потім утік до магазину, де на нього накинулися друзі пораненого. Це хоч і не з надто вдалого ракурсу, але зафіксувала камера відеоспостереження.
Конфлікт почався біля магазину. Вони е, випивали тут, і після цього почалась драка. Вони почали битися, і потім е, один із з драки залетів у магазин і почав розкидати товар. Е, Ну, хотів, типа, втікти від, е, з тим, де бився.
дев'ятнадцятирічного хлопця із порізаною головою забрала швидка. Це і є той самий син екс-міліціонера.
Пам'ятаю, що прибув, ну, до магазину, і, і там був цей хлопець, він себе не, неадекватно поводив. Ось розмахував бутилкою, але, ну, я не подумав, що він зможе нанести удар. Я собі просто хотів прийти до магазину. Ну, він роз, розбив об, об перило ро- розбив. Ну, це я вже, це я вже майже не пам'ятаю, хлопці сказали, що розбив бутилку і наніс мені удар в голову. От слідуюче, що пам'ятаю, як мене везли в больницю, потім як зашивали. Вони ж багато крові втратив.
Олександр пригадує, що розбив комусь голову, але називає це прикрою випадковістю.
Я розбив бутилку, і почав бутилку відмахувати, щоб вони по мені не били. І случайно зацепив одну людину, я після того викинув цю кусок бутилки, забіг в магазин і, тримаючи двері, щоб вони, ну, не попали, сказав охраннику: з- позвонити у поліцію.
А ось кадри з самого поліцейського відділку. Наче силу до Олександра не застосовують. Затриманий вільно рухається. Час від часу його заспокоює товариш. Обидва виходять на перекури і повертаються назад. Щоправда, потім Олександра ведуть у кабінет. Що відбувається там, залишається загадкою. А за п'ятнадцять хвилин з'їжджається група підтримки, родичі та друзі затриманого. Натовп розлючений, і кільком правоохоронцям доводиться його стримувати.
Коли ми приїхали туди, вони мене, нас не пускали. Я чую, що він там плаче, і вони не пускають.
У тій колотнечі добряче перепало офіцеру поліції Борису Паламарчуку. Він зараз теж у лікарні.
У фоє було близько десяти чоловік, які себе поводили агресивно. Усім працівникам, які стояли, теж були в фоє, вже знаходились раніше, приїхали, погрожували, погрожували сім'ям. Е, Проривалися на другий етаж. Потім, е, через деякі хвилин з цієї сутички невідомий мене вдарив по обличчю, і більше після того я вже втратив свідомість, не пам'ятаю.
Правоохоронця вдарив старший брат затриманого. Тепер Іван каже, заступився за матір. Мовляв, її теж били.
Заступився за маму. Е, Міліціонер почав маму тягати за барки, відтягувати, толкати. І я заступився, ударив.
І він мене як почав і шарпає, і кидає мене тако. І тоді цей син за мене заступився. Коли він мене шарпнув, відкинув звідти. Я там і впала.
Жінка й справді падала, втрачаючи свідомість. Цей момент є на відео. Утім, жоден з копів тоді її не штовхав. Навпаки, жінці допомагали підвестися. Але Олександр та його родичі наполягають на своєму. Вони постраждалі і вже готують заяву у прокуратуру. Адже окрім катувань, чоловік звинувачує поліцейських ще й у пограбуванні. Мовляв, правоохоронці забрали з його гаманця гроші.
Після того, коли я побачив, мене у гама- в кошельку, чи як там, були гроші, їх не стало. Було дві тисячі доларів і вісімсот гривень, а сталося тридцять з чимось гривень.
У поліції припускають, Олександр з групою підтримки навмисно все вигадали, щоб уникнути покарання. Натомість відповідати обом братам таки доведеться. І за побиття працівника поліції, і за сутичку біля магазину, де постраждав Владислав.
По факту нанесення тілесних ушкоджень працівнику поліції порушено триста сорок п'яту статтю, частину другу Кримінального кодексу України. За фактом хуліганських дій, які були вчинені даною особою, порушена стаття двісті дев'яносто шоста.
Оцінку діям постраждалого біля магазину Владиславу та його товаришам тепер нададуть у ході слідства.